Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми у секонд-хенді, ЄВРО СЕКОНД ХЕНД або Євромарка, як говорять нам шопери з цього магазину. І починаємо ми свій огляд з люксу. Сьогодні було багато цікавих речей, не дивлячись на те, що сьогодні люкс йшов за ціною завозу, тобто перший день завозу це, звичайно, секонду, і люкс останній день. Ну, бо було багато цікавих речей, то, отже, наливайте собі чай, каву смачну, хто що більше любить, і поїхали. Починаю я зі стенду аксесуарів, були непогані балетки від Zara і отакі від Even. Шукаю собі вже червоне взуття, підшукую під один образ на весну. І також знайшла ось такі шарфики із хутра альпаки. Бачите, 100% бейбі альпака. Це найніжніша, найякісніша вовна, яка існує, і ось така із вовни меріноса, зроблена в Німеччині. Оцей шарфик дуже мені сподобався. І ті, звичайно, ну, були ще в синьому, в чорному кольорах, я не брала із собою. Це знайшла таку хустинку на чорному фоні, яскраві такі квіти, теж дуже приємна, але бірку я не знайшла, знайшла отаке тіснене на тканині. Еценюр, не знаю, щось подібне раніше зустрічала, то було з турецьких брендів. Але чи це натуральний шовк, навряд чи, але все ж таки якийсь бренд. Були ось такі купальники в розмірі S і M, ось такі симпатичні трусики в квітах. Це щось взагалі незрозуміле. Купальники також були, але я не шукала щось подібне. Далі пішла на одяг, знайшла ось таку блузу в 46 розмірі. Бренд не зустрічала, але вона була з біркою, вирішила вам показати, і ціна по бірці 27 євро. Вона, звичайно, віскозна, вільна, великого розміру, з короткими рукавами затягуючими. Вона абсолютно нова, десь зі стоку дісталася, із стоку в сток. Приємна на дотик, нейтральний дизайн, лише вона була більшого розміру, тому не стала приміряти, наче родом вона з Нідерландів. Речей було багато, не дивлячись на те, що люкс був на останньому дні, всього за 365 гривень за кілограм. Я знайшла дві чоловічі брендові сорочки, одна Коламбія в великому розмірі, в розмірі L. Вона в клітинку. Це абсолютно точно оригінал. Бачите, всі бірки свідчать про це. І по ніжній бірці також це видно.
Склад 100% котон. Були всі ознаки оригінала. Вона така, знаєте, як дуже плотний котон, такий наче баєчка. Класна оригінальна річ в новому стані. І ще одна сорочка в смужку вже від Levi's. Levi's. Не знаю, як правильно, напишіть в коментарях. Також всі бірки були присутні, ну, окрім тієї, з якої вона продавалася. Дуже хороша якість, ця вже не така плотна, ця більш така на весну. Теж в розмірі L, в великому розмірі. Можна взяти як оверсайз, як чоловіку, так і дівчині. Це зараз тільки умовності. Далі сходила на верхній одяг, це вже звичайний секонд-хенд. Знайшла ось такий плащ, написано Бельгія. Особливо інших бірок я не знайшла. Ще була ось така з брендом Diolen, зроблена в Європі. Плащ в абсолютно хорошому стані, без плям, без потертостей, лише в великому розмірі. Це десь ML ближче до цього. Виконаний бездоганно, колір світлий беж, позаду розріз, всередині підклад клітинка. Підкладка не відстібується. Ще один плащ від Mango, вже меншого розміру, в S, тренч такий, стильний, більш такого сірого більш кольору. Теж позаду був розріз, підкладки не було, він більш такий легенький, ну, як ближче до мас-маркету. Якщо перший варіант більш такий якісний, більш люксового виконання, то цей зовсім-зовсім тоненький. Накинути такий влітку або восени. Це взагалі знахідка, вінтажне пальто, не очікувала таке знайти. Всередині ми бачимо, що зроблено в Югославії 46-го розміру. Це абсолютний вінтаж, тому що Югославія у нас була країна, яка існувала до 2003 року, тобто абсолютно точно ці речі 20 плюс років, і він в хорошому стані. По якості відчувається, що там вовна є у складі.
Це також вінтажна унікальна річ, але доволі зношена. Це натуральна хутряна дублянка з такими красивими гудзиками. Думаю, що вона не вінтажна, вона більш сучасна, але річ така локальна. Локального дизайну, я думаю, super cool, якось так. І по бірці вказано, що зроблена вона в Португалії, там абсолютно натуральна шкіра і натуральна вовна всередині. Тобто це шматок шкіри, <laughs> як ви це можете бачити, навіть по потертостях, на ліктях, біля кишень. Це добре видно, що шкіра трошки є витерта, але при бажанні все це можна реставрувати, її зволожити і можна далі продовжити носити. Виглядає вона досить прикольно. Ще одна вінтажна річ, така в стилі 90-х, 2000-х, щось, мені здається, в італійському стилі, але нічого такого по біркам не було. Це червона шкіряна курточка з таким паском, який затягується на талії. І що цікаво, вона виконана із кусочків, така лоскуткова техніка. Один шматочок квадратик з шкіри, а інший з замши вивернута шкіра. Також дуже стильова оверсайз, як косуха, можна сказати, знайшлась в розмірі М від мас-маркет бренду. Чорного кольору, получається хвостик від бірки, і по нижній бірці також було видно, що річ в досить новому майже стані. І по підкладці це, звичайно, штучна шкіра, але було видно, що вона в хорошому стані, фурнітура також була ідеальна. Але були якісь елементи, такі от всередині біля блисківки та оці шльовки для паску, вони були, знаєте, такі, наче вони вже розсипаються. Ця штучна шкіра розсипається. Можливо, саме ця частина була використана неякісно, але в цілому курточка мені сподобалась по своєму крою та дизайну. Також вінтажний спортивний костюм двойка, штанці та куртка. Він такий, знаєте, шелестящий, такий абсолютно в стилі 90-х нульових, просто абсолютний вінтаж сьогодні з нами.
І вітаю вас у примірочній магазині Євромарка. Я набрала аж 5 кг речей, які зараз будемо приміряти. Показую вам свій аутфіт. Це така смугаста кофтинка зверху, у нас же досить тепло. Мої джинси денім і чобітки кет. Перше, що показую вам, будемо приміряти, це United Colors of Benetton. Знайшла на люксі таку абсолютно базову лонгслів, водолазку. По бірці видно, що в неї смесовий склад. Там є і віскоза, і поліестер, і еластан, що також непогано для таких речей, які потрібно часто прати. 45% віскози, все інше, ну, можна сказати, 50 на 50 натуральний та поліестровий склад. Будемо приміряти, вона досить приємна на дотик. Поєднати я вирішила її одразу із сукнею, спідницею, вибачте. Вона така в стилі Wednesday, ще не полишає мене цей образ. Вона від бренду Soleil. Не знаю, перше зустрічаю, але вона мені сподобалась. Зверху в неї був такий, вона, знаєте, виглядає як підюбник під якесь плаття. Може, так воно і є. Але, я думаю, як і самостійна річ також може існувати. Ось так вона виглядає, вона 36 розміру, сіла вона непогано, навіть на мій двойний слой, на колготи. І зверху ось ця блуза яскраво червоного кольорі. На жаль, вона <laughs> зливається із шторкою, яка позаду мене, але дзеркало знаходиться саме навпроти, тому так. Рукавчики десь 3/4. Я думаю, що так воно і задумано. Блузка в розмірі S непогана. Вона не облягаюче сідає, може бути і на М. Але я люблю таке, щоб вона була якби і приталена, і не зовсім обтягувала максимально. Далі знайшла такий топ в стилі денім від Weekend в розмірі М. Це 100% котон, вона така з зав'язочками спереду. Це більший розмір, ніж мені потрібно було, одразу видно, але вирішила показати вам, так як у нас попереду теплі пори року, це весна та літо, то чому би ні, потрібно вже готуватися.
Ось так він виглядає на мені. Звичайно, я би <clears throat> краще <clears throat> його вшила і хотіла би розмір S, ну XS, можливо. Але це така досить вільна річ. Рукавчики, фонарики попереду затягуються, але, бачите, в мене не вийшло затягнути максимально, щоб вона сіла по фігурі. Але річ така приємна. Приємна, вільна, дишуча, дуже актуальна. Животик відкритий. А як вам? Любите такі речі, укорочені топи чи ні? Зараз це, я думаю, досі актуально. Також знайшла на люксі таку яскраву, яскраву рожеву сумочку шопер. Знаєте, ходити, ну і просто моднічати <laughs> можна поєднати із будь-яким скучним верхом, наприклад, із моїм темним пальто. Буде також яскравим акцентом. Хочу показати тренч від ProMod. Він теж абсолютно класичний, темно-синього кольору, дуже гарно пошитий, тоненька підкладка всередині. Все гарно прошито. Є пасок, знизу розріз не розшитий. Тобто річ абсолютно нова з магазину. І вирішила поєднати зі свитерком від Guess. Він такий, ну, більш до малиного кольору. Але дивлячись з огляду на ці назви, викладені стразами, мені щось здається, що це не оригінал. Хоча по ніжній бірці S і є QR-код, знаєте, як у всіх брендових речах, то це нам і зроблено в Італії. Це нам натякає про оригінальність речі. Напишіть, як вам здається, це оригінал чи ні, і як правильно відрізняти брендові такі люксові оригінальні речі від підробки. Хоча по якості светрик абсолютно такий мас-маркетовський, смесовий склад, і ніякогось супердизайну на ньому не було. Але, може, ці стрази, які мене смущають, є фішка бренду, не знаю, вперше таке зустрічаю, вперше зустрічаю цей светрик Guess.
Показую вам, що в кишені була ще бірка і додатковий гудзик до пальто. Пальто, до речі, сіло досить гарно на мене. Ну, от по плечкам мені завжди якось, мені здається, що мені по плечам тіснувато, але виглядає непогано. Воно таке досить приталене, абсолютно точно по моєму розміру, де 36-й. Ну, я думаю, можна брати від 34 на 36 буде добре. Воно двобортне, класичне, всі, лише колір не класичний. Ми звикли до кемова, це такий темно-синій, хоча дуже стильно виглядає. Якщо поєднати, звісно, з іншим взуттям, то буде дуже класно. Як вам здається, <clears throat> слід брати такий тренч. Повторюсь, він в абсолютно новому стані, навіть кармани та розріз позаду він був не розшитий. Лише оцієї магазинної бірки не вистачає. Ось, додала цей шопер. Люблю такі сумочки, можна і по місту ходити, і зайти в супермаркет щось купити. Дуже зручно і стильно водночас. Любите такі сумочки носити? Я так, в один час дуже часто, навіть на тренування можна взяти, дуже зручно. Також натрапила на білий такий, ну він не білий, а такий молочний худі в розмірі XS. Також цей бренд зустрічаю вперше, він абсолютно новий, без недоліків. Це видно по біркам. І в нього дуже такий тоненький нижній, виходить, 84% катону і 16% поліестру. Це занадто хороший склад, навіть люксовий для худі. Там, звичайно, 65 на 35 десь так. Ну, поліестер потрібен, щоб ця річ не випралась, не витягнулась після першого прання. Я дуже довго шукаю світле худі, знаю, що вона марки, але я люблю таке. Ну, вирішила спробувати це. XS сіла мені якраз по розміру, десь на розмір 34-36. Я, звичайно, люблю більше оверсайзні речі, але це худі мене покорило своєю якістю, своїм абсолютно новим станом і те, що я знайшла його на останньому дні люксу. Як вам здається, добре мені сіло по фігурі?
І чи слід такі речі брати? Я розумію, що це можливо і на один сезон, але люблю. Люблю такі світлі речі. Як білі кросівки, так і світлі худі. Це моя слабкість. По рукавчикам теж гарно, він дуже ніжний, приємний на дотик, то чому б ні. Знайшла ось таку шкіряну куртку від Norvis в розмірі S. Вона із такої приємної шкіри, дуже, дуже м'якенької, такої, знаєте, іначе після вазеліну. <laughs> Ну, як от коли доглядаєте за річчю, це така шкіра дуже-дуже приємна. Були невеличкі потертості, але в цілому річ в хорошому стані, і вона якось так зроблена. Видно, що вона сучасна, але зроблена під вінтаж. Надягнула на це худі. Сіла вона непогано, але вона така досить щільно, щільно сіла. Як вам, напишіть. От застібнути вже буде, думаю, проблема. Тобто курточка десь на розмір 30, можна навіть 32, 34, ось на 36 ще із... Якщо надягнути як з тоненького водолазка, наприклад, з першої, що я приміряла, то було б, думаю, непогано. А от на худі курточка вже не хоче застібатися, на жаль. Я не знаю, чи носять такий укорочений варіант, чи ні. Наступний такий кардіган зроблений на Шрі-Ланці в 12 розмірі. Дуже такий оригінальний дизайн. Вибивається із мас-маркету, але був ось такий недолік зверху, бачите, таке щось риженьке плямка. Підклад також є, 100% котон і підклад 100% поліестер. Ну, така дуже унікальна річ. Не часто таке зустрінеш, тому взяла приміряти, показати вам. Ось так він виглядає на моєму 36 розмірі, це 12-й, рукавчики 3 чверті, і вони так драпіровані, трошки так по олдскульному, як вінтажна річ. Спочатку мені це якось не дуже сподобалось, тому що такі жакетки завжди нагадують мені якогось завуча зі школи, але оцей орнамент спереду виглядає досить непогано.
Він не має застібок, тому ось так він накидується і наче виглядає як прикраса до вашого образу. І цей жакет, звісно, я не могла не показати. Він червоного кольору, а всередині підкладки там <laughs> скрізь котики. Це просто дуже-дуже мило. Звичайно, по якість мас-маркету. Там є котон 57% і поліестер. Виконаний він непогано, якихось явних недоліків немає, лише що він пом'ятий. Котики – це любов. <laughs> Всередині вони завжди з вами. Та хороший структурований жакет, невеликі плечики, рукавчик по розміру, у мене руки не короткі, десь 60 см. І ось така пробрендована штучка є. Це бренд мені невідомий, але такий, знаєте, мас-маркет, така якість Zara, H&M такого плану. Але в хорошому сенсі цих брендів, не ті такі дешеві поліестрові ткані, а такий вже хороший смесовий склад. Там приліплена бірка, тому такий залом є. По фігурі сів непогано, в розмірі 36 і підкладка, звичайно, то любов. Як вам, напишіть. Взяли б таку річ лише через те, що там вся підкладка у котиках. Я так, <laughs> я із цієї армії. І наостанок вирішила показати вам цей шарф, який показувала вам спочатку цього відео. Хто був уважний, поставте плюсик. Там є знак, що це абсолютно 100% вовна мериноса. Це теж одна з найлюксовіших вовн в світі. Він дуже тоненький, легенький, м'який і теплий, що саме головне. Під моє темно-сіре пальто якраз цей шарф ідеально вписується в образ, тому вирішила його брати. Напишіть, які образи вам найбільш сподобались, що були сьогодні приміряні. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока!